На цих світлинах Максим Гулий із Кропивницького. Він став посмертним донором серця, печінки та нирок для чотирьох людей. 10 липня, повертаючись із відрядження, чоловік потрапив в аварію. Максима госпіталізували до обласної лікарні, розповіла дружина Яна.
Якраз готувались до дня народження. Ми якраз з малим якраз до цього моменту прапорці в'язали, щоб йому прикрасити кімнату. Ну, з мотузочкою і нав'язали туди стрічечок кольорових, щоб гарно було. Він якраз помер у свій день народження, 12 числа.
Каже, чоловік завжди допомагав іншим, донатив на Збройні сили України. У день смерті йому мало виповнитися 40 років.
Після консиліума нам сказали, що вже все, що все. І, ну, ми уточнювали, чи хоча б там хоч якась доля шанса є, що все ж таки, ну, а вдруг диво таке станеться, то сказала лікар, що це вже остаточно. Ну і тут вона нам задала запитання про органи. Ну, чесно, я не вагалась, тому що, ну, врятувати чиєсь життя. По-перше, у Макса був такий характер, він завжди був готовий когось рятувати, комусь допомагати. Навіть коли фінансово було сутужно, але десь там щось траплялось у когось, він завжди хоча б те, що могли, він скидав. Якби коли людина, вже не маючи шансу на життя, на своє, але він може дати цей шанс іншим, то, ну, я не знаю, це настільки очевидно, це просто, ну, я не розумію, як по-іншому можна було вирішити.
Навіть після смерті він допоміг іншим людям. Просити про поміч його не треба було ніколи, говорить товариш Максима Костянтин.
Це такий, знаєте, друг, який раз на життя буває. Бо Макс він завжди був поруч. Він така людина, що він всім допомагає. І його навіть просити не треба було. Взагалі, оцей вчинок, те, що його органи зараз врятували життя. Сподіваюся, що врятували, сподіваюся, що допомогли. Це, по суті, це в цьому вчинку і є Макс, той, який постійно допоможе максимально, скільки треба.
Ось таку згоду на забір органів підписала родина, показує трансплант-координаторка обласної лікарні Ліна Логвінова.
Після констатації смерті головного мозку викликаються рідні, ставляться до відома, що підтверджена смерть головного мозку, яка прирівнюється до смерті пацієнта, і рідним родичам пропонується згода на трансплантацію органів. Після згоди трансплантації родичами подається всі документи в УТЦК, це Український центр трансплант-координаторів, де далі йде розподіл органів по лікарням, де знаходяться на даний час реципієнти в вкрай важкому стані. І тоді вже Київ приїжджає до нас за вилученням органів.
Говорить, до Кропивницького приїхали 4 бригади лікарів для забору органів.
На наших реципієнтів було розподілено печінку і одну нирку. Серце та інша нирка, друга, були розподілені на інститут серця. О 23:00 вирушили до міста Кропивницький. Десь порядка 2:30 годині ночі вони були на місці. В 3-й годині почали вилучення. Десь в районі 5:30 ранку вони виїхали вже з органами назад на Київ. Печінка була пересаджена в нас пацієнтці 26 років дівчині. Вона знаходилася якраз в нас в відділенні реанімації інтенсивної терапії, жителька Київської області. Нирка була пересаджена пацієнту з Черкас 46 років. Все склалось добре, органи працюють, пацієнти себе почувають добре.
Серце і одну нирку забрали в Інститут серця в Київ.
Ми трансплантували серце пацієнту Едуарду, якому 50 років, з Київської області, який більше року очікував на донорське серце. Я виконувала вилучення донорського серця в Кіровоградській обласній лікарні, а трансплантацію виконував Борис Тодуров, директор Інституту серця. Трансплантація тривала до сам момент імплантації 30 хвилин тривав в нашому центрі, це <laughs> рекордна швидкість. І сама операція тривала 3,5 години.
Хотел бы поблагодарить родственников в первую очередь за то, что они дали мне такую возможность воспользоваться сердцем. Сердце восстановили, поставили. Чувствую себя великолепно. Спасибо вам еще раз огромное. Я постараюсь вот часть пронести в себе человека. Я никогда не забуду это доброе дело. Спасибо вам огромное.
Одну нирку Максима Гулого пересадили 29-річній жінці, яку готують на виписку, розповів лікар-трансплантолог Михайло Загрійчук.
Мама двох діток, їй 29 років. Вона громадянка України, але вже 2 роки, як вона проживала в Кишиневі, тільки їздила сюди періодично на оновлення сиворотки, на обстеження. І на момент, коли ми Отримали повідомлення, система розподілила цей орган на цю нашу пацієнтку. Ми їй зателефонували, і поки ми везли орган з Кропивницького, ця наша реципієнтка встигла доїхати з Кишиневу до нас в інститут. І <clears throat> всі аналізи виявилися співставні, добрі, того нирка була пересаджена. Вона запрацювала фактично на операційному столі. З пацієнткою все абсолютно добре. Всі пацієнти, які отримують, майже всі пацієнти, які отримують органи від померлих донорів, вони завжди цікавляться, вони завжди дуже вдячні родині. Пацієнти зазвичай дуже хочуть познайомитись, вони вдячні, ми таке практикуємо. Це така нормальна практика.
Дружина Максима нині шукає можливих очевидців аварії, щоб зрозуміти, що стало її причиною. Говорить, Максим був відповідальним водієм із великим стажем.
Ми зараз шукаємо, нам дуже важливо, щоб відгукнулись ті люди, які, можливо, на відеореєстраторах були ці записи, які хоча б щось там видно. Тому що найближча людина, яка там була до цього всього, говорить, я бачу вже тільки пилюку. Ну, тобто у нас, може, просто очевидці, у яких не було відеореєстратора, але вони хоча б побачили це. Тобто нам важлива будь-яка інформація, яка може довести і дати нам зрозуміти взагалі, що це могло трапитись, що могло це спричинити.
Каже, хоче познайомитися із людьми, яким пересадили органи її чоловіка.
Коли ти розумієш, що частина твоєї рідної людини продовжує жити в інших людях, я думаю, що це ну, не скажу, що це якось полегшує, але все одно воно якась доля того, що легше, воно є. Так що, ну, це правильно. Я вважаю, що це просто правильно і все.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.